Публічна оферта. Жінка з власним ім'ям Вікторія, роду Махтія, Олійників. В правовому статусі людина з повними правами корінного народу, нащадок великих родів, ісконного люду, які вибороли і захистили своєю кров'ю право на ці землі планети Земля. Земля Скіфії, Сарматії, України, Русі, Русі, УРСР у складі Союзу РСР. Республіки Україна, Ай 701, 7531 літо від створення миру у Зв'язному храмі. 2023 рік, 12 місяць, 28 число по Григоріанському календарю. Публічна оферта. Ас народжена жінка з власним ім'ям Вікторія, в правовому статусі людина з повними правами, публічно сповіщую всіх, хто вступив або має намір вступити в будь-які правовідносини зі мною про таке. По-перше, невизнання будь-ким мого права на самовизначення та або мого правового статусу людини з повними правами, компенсація кожного порушення цього пункту оферти оцінюється в 1 кг золота 999 проби, 2010 проби за кожне порушення з притягненням винних до відповідальності у встановленому порядку. По-друге, забороняю обробку і передачу будь-кому моїх особистих та або будь-яких з ним пов'язаних виключення заборони обробки даних тільки у разі необхідного використання даних для необхідної відповідної жінці з власним ім'ям Вікторія на документ, до якого додана ця оферта. Компенсація за кожне порушення цього пункту оцінюється. Передача даних в 500 кг золота 999 проби за кожну передачу. Обробка даних в 250 кг золота 999 проби. За кожну обробку з притягненням винних до відповідальності в встановленому порядку. По-третє, зберігання моїх особистих та або будь-яких з ними пов'язаних давях категорично забороняю. Компенсація за порушення цього пункту оферти оцінюється в 100 кг золота 999 проби за кожен календарний місяць зберігання таких даних з моменту акцепта цієї оферти. Правомірність зберігання залишаю на свій розсуд із притяганням винних до відповідальності у встановленому порядку. Четверте. Акцептом цієї оферти є будь-яка з перерахованих дій в пунктах 1, 2, 3 цієї оферти. Особою та або установою чи організацією, чи якоюсь юридичною або фізичною особою, яким ця оферта спрямована, а також будь-якою особою службовою, посадовою, співробітником або представником організацій, установ і так далі, які вступили зі мною в правовідносини та були попереджені про акцепт цієї оферти. Вп'яте. Оплата здійснюється в гривні по курсу НБУ на день оплати впродовж 3 днів з отримання акцептантом відповідного акту, складеного у відповідності пунктів цієї оферти, які були акцептовані. Шосте. Термін дії цієї оферти не обмежений. Ця оферта може бути відкликана або анульована тільки автором, укладачем за умови дотримань акцептантом усіх умов, прописаних в цій оферті. Ця оферта набуває чинності з дня її публікації в публічному просторі. Право тлумачення має тільки автор цього документу. Складено сумлінно, усі права захищені, без збитку, без обороту на мене та моє майно, окрім прибутку. Честь маю.